Чорна п'ятниця, кругом акції, скидки, халява. Сьогоднішнє коротеньке відео буде про бездепозитні бонуси, акції, конкурси, які пропонує ринок Forex. Багато хто чув про те, що на ринку Forex можна відкрити рахунок і отримати бонуси. Для початку торгівлі так звані бездепозитні бонуси. Ось вирішив знайти, де люди зробили збірку брокерів і які бонуси вони дають. Тобто можна побачити, що є 30, 30, 100. Навіть я зустрічав, що є такі бездепозитні бонуси, які нараховуються і по 100, і по 500 доларів. Але що варто знати? Що, як правило, вивести при торгівлі з них профіт практично нереально. Чому? Тому що для того, щоб вивести принаймні 1 долар профіту, у більшості з них треба зробити торговий оборот в один стандартний лот. Тобто той, хто розуміється на торгівлі, знає, що це практично нереально. Свого часу єдиний, хто давав практично вивести профіт, весь зароблений, це був брокер RoboForex. І там була можливість виводити один раз весь зароблений прибуток. Тому, якщо ви думаєте, що буде халява, шукаєте, гонитеся, цього не буде. Брокери це роблять з метою того, щоб клієнта закріпити за собою, щоб він пройшов верифікацію і з великою ймовірністю потім залишився там же торгувати. Другий етап, якби вже для більш досвідчених трейдерів, які щось пробують заводити на реал, це є бонуси на депозит. Вони є дуже різноманітні, от для прикладу, від 50 до 120% на депозит, 100% на поповнення, навіть до 5000 може бути поповнення в різних брокерів, вони варіюються. Але що варто запам'ятати, що навіть якщо ви цей бонус візьмете, зараз вони вам ніякого толку не дадуть, тому що вони не приймають участі в просадці, а отже, як тільки сума вашого депозиту, вірніше еквіті, опуститься до суми вашого власного депозиту, ці всі бонуси буде анульовано і рахунок закритий по стопауту.
Є брокери, які дають можливість виводити, так, але в більшості це є пастка. Тому що, якщо уважно прочитати договір надання цих бонусів, всі компанії пишуть, що це є кошти їх власні, і вони в будь-який момент можуть переглянути умови надання цих бонусів і на свій власний розсуд відкоректувати баланс. Тому я категорично не раджу брати ці бонуси на депозит, тому що ви тільки будете мати собі додаткових проблем, а по факту це лише збільшення кредитного плеча для торгівлі. Є ще окремо, якщо вам дуже хочеться, є час і ви азартні, є брокери, які проводять на деморахунках різноманітні конкурси на різну тривалість часу, де дійсно можна взяти призові місця і де можна потім торгувати, виводити кошти. Тобто є як від одного місяця, тиждень, на один день, на 2 тижні, різні по тривалості конкурси. Але, як правило, імовірність середньостатистичному трейдерові щось там заробити також досить мала, тому що туди заходять досвідчені трейдери або запускають, якщо це дозволяється, роботів, які мають дуже агресивні, але при цьому можуть і злити депозит, і таким методом пробують максимально витягнути з цих конкурсів, щоб потім отримати додаткові кошти для торгівлі. Тому, повертаючись до початку, Forex він є, був, він дає можливість заробити, але халяви тут не буде. Тому вчіться, працюйте з тестером, і тоді вже, як будуть результати, переходьте на реальну торгівлю на власні кошти.